В кінці січня, на початку лютого двадцять третього року відключення зупинилося і продажі зупинилися. І от фактично до там початку зараз блекаутів в кінці весни, на початку літа, всі, хто займався цією, ну, цим напрямком, сиділи з повними складами. А тому зараз е, ситуація наступна. Е, все, що дуже цікаве, вигрібли з ринку, все купили. І по-хорошому треба чекати декілька тижнів, поки це приїде з Європи, а ще краще чекати там півтора-два місяці, поки це приїде з, ну, там, з Азії. Але це хороший момент для того, щоб розібратися, ну, яка саме зарядна станція вам потрібна, вибрати технічні характеристики, націлитись на певні моделі і, ну, насправді почекати, поки воно з'явиться тут в ринку. Я би